Я на пенсію ходив там в 30 років, повноцінна пенсія, там рік чи півтора роки. Нічого не робив.
Це 10 років тому, так?
Так.
Коли війна почалась, 14 рік, а з чим було зв'язано?
Ну, раніше ще до війни.
Окей, з чим зв'язано? Чому пішов на пенсію?
Вигорів. Ну, я, типа, трудоголік, тобто я коли працюю, особливо коли грошей нема, да, коли ти там все втулив кудись, от, то я трудоголік, я там працюю, там, ну, може, 18 годин на добу працювати. І не один день в місяць, а там, ну, 6 днів на тиждень. От. І вигорів, просто вигорів, поняв, що так далі не можна.
В чому проявилося?
То, ну, апатія, депресія, знаєш, сил нема, типа, нічого не хочеться. Ну, просто депресія, коротше. Все. Ну, класичне вигорання, це трудове. От. І все, ну, знову ж таки, продав всі проекти на той момент свої, обкешився всюди і все, поїхали ми там і в Бразилію їздили, і в Латинську Америку, в Зеландію, в Австралію.
Жити. Жити прямо, да? Чек.
Ну, там десь 3-4 місяці. От. Все там, знаєш, тут чудові враження, коли ти в понеділок просипаєшся, і замість того, що там в Телеграм чи їхати на якусь на співбесіду, чи на нараду, ти просто думаєш, там, виберу я собі кіно, куди я в кіно піду, чи який ресторан зараз поснідати. От. Ну, таке цікаво. Але мене довго не вистачило, півтора роки десь, от вистачило максимум.
Ну, це довгувато.
І потім повернувся.
<laughs> Чесно кажучи. Я просто теж був в такій ситуації, ну 1,5 роки це довго.
Ну, може, в мене багато грошей було, не знаю. От. Я, в принципі, планував, що в мене буде пенсія до кінця вже.
Тобто, почекай, ти би продовжував, да? Якби було ще більше грошей, ти би так.
Ну, мені скучно стало. Не того, що, типу, гроші закінчились. Мені просто стало...
Так я про це і кажу, що 1,5 року це досить, ну, довго ти протягнув.
Ні, ну чекай, ну я ж не лежав на дивані, там серіали дивився. Тобто я там розважався, я дуже люблю мандрувати. У мене там 80 чимось країн уже в багажі є. Вот. Тобто ти кудись туди на місяць поїхав, туди на 2 тижні, там злітав. В Києві ж теж було що робити, та є що робити, да? Там, ну, крім кіно, там, крім ресторанів, все інше. От, щось там будинок я тоді будував. Ну, коротше, було чим займатися, там не скучно було. От, а потім, ну, просто воно там поступово, поступово, перші 2-3 місяці взагалі кайф, потім не кайф, а потім взагалі, ну, типу, думаєш, блін, давай щось таке зробимо.